Нардеп Юрій Дерев'янко відзвітував за рік роботи в парламенті. У Надвірній відбулася звітна зустріч із виборцями, мешканцями Надвірнянського, Богородчанського районів та Яремчанщини. Обранець розповів про свою законотворчу діяльність, про роботу для округу та на що пішла депутатська зарплата. А також розповів про свою участь на столичному Євромайдані.
тридцять два законопроекти за парламентський рік зареєстрував нардеп Дерев'янко. Нині вони на різних етапах розгляду. Один прийнятий більшістю Верховної Ради. Це щодо прибутків з видобування сланцевого газу, частина яких залишатиметься на місцях.
Обласний бюджет напряму в бюджет розвитку буде отримувати п'ять відсотків від доходу держави від сланцевого газу. Районні бюджети будуть отримувати три з половиною відсотки від доходів держави від сланцевого газу. І кожна сільська, селищна, міська рада в бюджет розвитку буде отримувати півтора відсотка. Це стосується Івано-Франківської області, Львівської області, це стосується Харківської, Донецької, Луганської області.
Другий напрям роботи нардепа – забезпечення інтересів мешканців округу. За останній рік до нього звернулося більше тисячі людей. Серед них з питаннями, що стосуються господарки населених пунктів, як от недобудований підвідний газопровід Надвірна-Ланчин. Люди майже сім років чекають на газ, вклали для цього кілька мільйонів власних коштів.
Ту роботу, яка велася впродовж року, яку не підтримала Верховна Рада по нашим змінам і доповненням до бюджету щодо фінансування підвідного газопроводу Надвірна-Ланчин. В цій Верховній Раді дуже непросто проводити законопроекти, враховуючи те, що вона фактично є філія Януковича, адміністрації президента, де чіткі вказівки, що як робити, поступають з адміністрації президента.
Розповів нардеп, на що витратив депутатську зарплату. За парламентський рік це більше двохсот тисяч гривень.
Рішення, яке я прийняв для себе ще коли я пішов в парламент, що гроші, які я як депутат на зарплату буду отримувати, я буду спрямовувати виключно на заклади охорони здоров'я. Це, як правило, наші центральні районні лікарні Надвірнянського району, Івано-Богородчанського району, Отинійська лікарня і Яремчанської міської ради.
Змінила місце дислокації і столична приймальня Дерев'янка. Нині вона на київському Євромайдані, де нардеп постійно співпрацює з активістами щодо захисту прав мирних протестувальників. З цього приводу скерував тридцять звернень до президента, генерального прокурора та ем ве ес, звертався до Європейського суду з прав людини. Також почав судитися з міністром внутрішніх справ Захарченком, якого звинувачує у незаконній бездіяльності.